Вітаю вас, малята! Тварини, які впадають в зимову сплячку. Бабак, бурий ведмідь, барсук, їжак, хом'як, кажан, хаврак, жаба, бурундук, соня. Тварини всі різні, і тому сплять вони взимку теж по-різному. Можна виділити три види зимового сну. Перший – сплячка, другий – зацепеніння і третій – анабіоз. Що таке сплячка? Сплячка – це глибокий сон, під час якого у тварини змінюються всі процеси в організмі. Сповільнюється серцебиття і дихання, знижується температура тіла, загальмовується нервова діяльність. Що таке зацепеніння? Це тварина впала в зацепеніння абсолютно нерухомо. У нього різко знижуються всі життєві показники, і нерідко температура тіла тварини лише на трохи відрізняється від температури навколишнього середовища. Що таке анабіоз? Анабіоз походить від грецького слова, що означає повернення до життя. У порівнянні з зацепенінням і сплячкою, анабіоз – це тільки глибоке уповільнення всіх життєвих процесів. Тварина, яка була в стані анабіозу, легке прийняти за померле, так як серцебиття і дихання уповільнене настільки, що їх можна уловити тільки за допомогою спеціальних апаратів. Бурий ведмідь починає готуватися до свого сну ще влітку. Він переходить на посилений режим харчування для того, щоб накопичити побільше підшкірного жиру, шар якого до осені може досягати 10 см. Поживних речовин повинно вистачити, адже під час сплячки ведмеді не їдять і не п'ють. Їдять ведмеді солодкі лісові ягоди, коріння, мед диких бджіл, люблять поласуватися рибкою або мурахами. Але накопичити жир – це не єдина турбота ведмідя перед сном. Потрібно ще знайти місце, де в сплячку впадати, влаштовувати берліг. Для берліг ведмеді вибирають сухі листя, теплі й захищені від можливого вторгнення ворогів. Ведмідь може влаштувати берліг між корінням дерев, в дуплі, в старому мурашнику, у викопаній ним землянці. Коли ведмідь лягає спати? В період листопада по грудень. Чим холодніший район проживання ведмідя, тим раніше він забирається у свій берліг.
Першими спати лягають вагітні ведмедиці і матусі з ведмежатами. Ну а прокидаються ведмеді в період з кінця лютого до квітня. Сон у ведмедя неглибокий, він в берлозі перевертається з боку на бік. Його можна розбудити. Ведмедиця прокидається взимку постійно для того, щоб привести на світ медвежат і вигодувати їх в затишній безпечній берлозі своїм молоком. Буває так, що ведмідь не встигає підготуватися до зими, не набирає потрібного запасу жиру або не облаштовує берліг. То він в сплячку не впадає, так і ходить всю зиму по лісу голодний, злий і дуже небезпечний. Такого ведмедика називають шатун, з ним краще не зустрічатися. Їжачок. Їжачок впадає в сплячку, та не просто в сплячку, а в страшнішеньке зацепеніння. При цьому температура тіла знижується зі звичайних 34 до 1 градуса, і кількість серцебиття скорочується до мінімуму. Улюбленими стравами їжачка є червячки, равлики, жаби, жуки. Це в основному запаси, які їжак заготовити не може, як, наприклад, білка горішків. А ще їжаки можуть їсти змій, навіть отруйних, на них отрута не діє. І в зв'язку з цим, що їжі для їжаків взимку немає, вони лягають спати, але спочатку для цього ретельно готуються. Їжак, як і ведмідь, намагається побільше їсти, щоб накопичити жир і шукати собі нирку в якомусь затишному містечку. Нора обов'язково повинна бути глибокою, близько 1,5 метра, інакше там буде дуже холодно і їжачок просто замерзне. Дно нори їжачок вистилає сухою травою і ретельно її утрамбовує. Потім закупорює вхід в нору, згортається клубочком і впадає в зацепеніння. Чим холодніше стає на вулиці, тим глибше зацепеніння їжачка. В такому стані їжачок може пробути до більш 240 днів без їжі і води. Ну а коли на вулиці навесні стає тепліше, їжак виходить із зацепеніння, вибирається зі своєї нирки і йде шукати їжу. Суслик. Хто любить поспати, так це ховрак, родич білки. У зимовий час він впадає в зацепеніння і може перебувати в такому стані більше 6 місяців. А найцікавіше, якщо влітку ховрачку буде мало їжі, він може залягти і в літню сплячку. Харчуються ховраки корінцями і листям рослин, травами, насіннями, Ховраки відмінні копачі. Вони виривають нори глибиною до 3 метрів. Довжина такої нірки може досягати 15 метрів. У нирці влаштовують гніздо, яке вистилають травою і листям. У цьому гнізді ховраки народжують потомство і сплять взимку. Сплять звірята, сидячи на задніх лапках. Голову вони опускають до черевця, накриваються хвостом і сплять дуже глибоко. Розбудити їх не можна ні гучний звук, ні невеличке потепління. На дотик сплячий ховрачок досить холодний. Його ступні стають білими. Під час сплячки ховраки втрачають половину своєї ваги. Тому цим тваринам обов'язково добре харчуватися перед довгим сном, щоб накопичити якомога більше жиру. Інакше зиму можна і не пережити. Іноді нам теж хоче заснути надовго, але, на жаль, людині такого не дано. Рідко людина може проспати навіть добу, а тварини можуть проспати пару місяців. Дякую вам за увагу. До побачення!